Мін'юст та права людини. Заява до Ради Європи. У зв'язку з введенням воєнного стану в Україні Міністерство юстиції подало до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання деяких прав та свобод людини. Військове командування має право здійснювати заходи, які можуть тимчасово обмежити конституційні права та свободи громадян, зокрема, примусове відчуження об'єктів права приватної або комунальної власності для потреб держави, запровадження комендантської години, встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, встановлення порядку пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також пересування транспортних засобів, проведення огляду речей, транспортних засобів, багажу, службових приміщень і житла громадян, заборона проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів, встановлення заборони або обмеження щодо вибору місця перебування чи проживання осіб на території, де введено воєнний стан, заборона громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце перебування або проживання без відповідного дозволу. Як ви ставитесь до цієї новини? Пишіть вашу думку в коментарях.